Я можу поділитися, можливо, не як психолог, да? А, тому що ну, це є цей е, таке, а, ти ж психолог, тобто ти, ти знаєш відповіді на всі питання.
Угу.
І я завжди, д- ну, завжди кажу: дивіться, я психолог на роботі, а поза роботою я звичайна людина, ну, зі своїми вадами, травмами і так далі.
Угу.
Просто я їх знаю.
Угу.
Оце це, що мене відрізняє. Я можу поділитися просто як, як людина, да, як котра, м, як то кажуть, вигрібала.
Це дуже цінно. Так. Мгм.
Мені подобається моя така установка, вона завжди була, я дуже е, довго не могла її прийняти. Життя в мене одне. Коли ти молодий і, і такий, знаєте, якщо ти така травмована, а я була травмованою дівчинкою, то мені все, все одно здавалося, що, Боже, в мене стільки ще часу, е, я все ще встигну. І ти так живеш, живеш, а потім, ну, такі чекіни, тобі там тридцять років, ти такий думаєш, хм, а що я зробив, там тридцять п'ять. І коли вже тобі виповнилося сорок, а мені на даний момент вже сорок шість, я стала, е, і, і коли ще помер мій батько, це мені було сорок, в мене було так дуже сильне переосмислення мого життя, що ну скільки ще двадцять, тридцять, ну, ну сорок років максимум ти можеш прожити. І ну, це тільки твоє життя, і вже ти не можеш його як, ну, е, переписувати, чекати. Тобто погано буде завжди.